Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати якусь фігню, фігню якусь, коротше. Я так опа поставили. Зараз ви бачите, як я грати. Блін, мене мишки нема. А щоб бити тут, то треба мишку. Так. О, щоб ви бачили. Я тут, коротше, за такого перса граю. Блін, мені мишку треба, але я на дивані, тут мишки нема. Прийдеться отак просто дивитися, як я тут ходжу і туди. Мені, звісно, неудобно, але щоб вам було удобно, я роблю. Я тут знаю, що тут робити і туди. Бля. От, чекайте. О, щоб бачити, щоб тут машину треба взяти, доступ к транспорту, треба мишку. А в мене мишки нету. У мене мишки нету. Так що тут просто пробіжаємося, не знаю, що буде. Щось будемо, коротше, робити. Да, я знаю, це відео набере там, не знаю, нуль лайків, ну, ну по-братськи поставте лайк. Ой, я отак буду дивитися камеру і дивитися, що я роблю. Ан. Ан. Давай будемо всіх штовхати отак от. Ні. Будемо всіх штовхати. Штовхати, блін. О, сочно я його штовхнув. Я теж, щоб взяти машину, треба мені на праву кнопку миші нажати, щоб взяти. Щоб угонити машину. Блін, мене. Давайте я отак буду грати. О, мене чуть супера не збив. Я хочу, щоб мене хтось збив. Реально. Бачиш, щоб мене хтось збив. О, дивіться, нові скін, такі цепочки в майці. Жорсткий в окулярах. А бачите, то світиться, то камера. Бо бачите, бачите на мене. О, бачите на мене. О, я вам даю десять секунд подивитись на мій скін. Нормально, коротше. Ну все, давайте. Чекайте від мене ще відео.